Люди в Україні настільки хейтять, як ніде більше. На рахунок, до речі, своєї зовнішності, як я виглядаю. Я завжди думала, що я прекрасно виглядаю до моменту, поки до мене не зайшла українська аудиторія. І я це чую від стількох дівчат, що, типу, вони до моменту, поки в них не налилася аудиторія з України, вони себе почували прекрасними, ідеальними, красивими, тому що всі з-за кордону люди, там, фанати і будь-хто, чоловіча стать буде, неважно, як ти виглядаєш, але вони, типу, вони тобі роблять компліменти. Ти жоден раз не міг почути, що там, о, ти стара, там, чи ще щось таке. Ні, це ти чуєш це тільки від української аудиторії. Чому так? Незрозуміло. Типу, що це за така якась е, е, лишня хромосома в них в голові?
Ти собі відбілюєш репутацію, бо ти хочеш йти в політику, стати народним депутатом.
Да, це теж.
Що це таке? <laughs> Ти плануєш?
Е, знаєш, от я е, прошу людей, перестаньте це говорити, тому що думки матеріалізуються.
Що далі?